Дев'ятниця до Матері Божої Неустанної Помочі, шостий день. О найсвятіша Діво Неустанної Помочі, Ти єдиний притулок для грішних, потіха зажурених, надія розпачливих. Коли навколо мене туманно і похмуро, коли всі покидають мене, тоді вдивляюся у достойне Твоє лице, підіймаю свої засмучені очі до Твого образу і бачу крізь сльози Твій співчутливий погляд, звернений і ніби промовляючий до мене. Не втрачай відваги і надії, я з тобою. О мати, не покидай мене ніколи. О найсвятіша Діво Неустанної Помочі, з глибини душі кличу до Тебе, прийди до мене з порятунком, вислухай мої просьби, звертаючись до Ісуса Христа. Діво непорочна, Мати Божа і наша добра Матір, молися за нас до Ісуса. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.